Пройти нею було можна, але дуже акуратно, уважно дивлячись під ноги. А от під час дощів це завдання було набагато складніше, адже від покриття майже нічого не залишилося. Цю ділянку вулиці Мефодіївської у Слобідському районі дуже добре знають місцеві мешканці як напрямок. Нині це вже в минулому. За справу взялися міські шляховики.
На даний час виконуємо ремонтні роботи на вулиці Мефодіївській на ділянці довжиною приблизно 150 метрів. На даній ділянці вулиці було відсутнє повністю дорожнє та тротуарне покриття, тому було прийнято рішення відремонтувати. На даний час, як ми бачимо, проводяться роботи вже з асфальтування тротуарів. Буде заасфальтовано близько 400 квадратних метрів пішохідних доріжок, а також в подальшому буде відремонтовано і заасфальтовано близько 600 квадратних метрів проїжджої частини. Було демонтовано старий асфальтобетон та стару основу під тротуари. Потім було влаштовано нові шари зі слоїв щебня та отсіву, встановлений новий бордюрний камінь. Бортового камня дорожнього було встановлено близько 240 погонних метрів, а тротуарного близько 200 погонних метрів. Також силами нашого підприємства проводяться ремонтні роботи по всьому місту, а саме на вулицях Мироносицькій, провулку Рижевському, вулиці Салтівське шосе, Полтавський шлях, вулиця Академіка Богомольця, проспект Альошина та вулиця Основ'янська. На деяких ділянках ремонтуємих вулиць можливе обмеження руху для пішоходів та автовласників. Просимо вибачити нас за тимчасові незручності, бо ми стараємося якомога швидше і якісно виконати свої роботи, щоб харків'яни могли з комфортом пересуватися вулицями нашого міста.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.